Ви як самий старший тренер з волейбольної команди жіночої, як ви дивитесь на рівень сучасних дівчат?
Рівень який от, пляжний.
Слабі, да?
Да, пляжний. Якби такий рівень був, як ото, як Таня Завірюха, то на тому рівні, щоб усі такі були.
Зараз нема таких дівчат. А що, в чому ж проблема?
Ні, немає.
То, що діти слабі, чи тренера немає нормального.
Немає постановки, якби в технікумі, наприклад, боліли, там може фінансувати їх. Там тренера не фінансуються, вони не заінтересовані в роботі. От. Так же ж, ну, міська рада тут ж воно, дівчаткам воно по 40 років, і Світки, і Ніні.
Значить, неналежне фінансування, не від...
Неналежне фінансування команд і цих тренерів, і потім, ну, надо, например, если у технику поставить <laughs> физруком, например, у вас, а в педучилище поставить, например, фаната цього ось, то був би результат. Я знаю, що в колхозі я як робив, то не треба було. Я не грошима не інтересував, мені треба щоб була робота постійно. Вчора ось що переварили усі, поламали мої оці хатки, то серце болить. Ну, конструкції всі, я їх варив.
На школьному стадіоні.
На школьному стадіоні зруйнувалися всі вже там, усе, все, все, все. Так же от воно. Ну, все одно, надежда є, що за счет фанатів, ентузіастів воно.
Дякую.
Пожалуйста.